О, привіт! Ну ж бо, не соромтеся, зупиніться на мить і зробіть ковток. Так, ви все правильно почули. Зробіть чудовий заспокійливий ковток, бо сьогодні той дивовижний напій у вашій руці, ваш найулюбленіший, влаштовує маленьку вечірку. Він зірка програми. Уявляєте? Цілий день присвячений простій, але такій неймовірній чашці чаю. Це ніби день народження, але для вашого напою. І хіба ж ми не раді бути запрошеними на цю досить казкову світову чайну вечірку? Бачите, саме двадцять першого травня світ відзначає Міжнародний день чаю. І хіба це не чудово? Це не просто день для нас, любителів чаю, тих, хто не уявляє собі ранку, дня або, чесно кажучи, вечора без нього, щоб підняти свої чашки. О ні, це набагато більше. Це справді важлива нагода зупинитися і згадати про величезне, я маю на увазі величезне значення, яке чай має для мільярдів людей у цьому прекрасному світі, для нашої дорогоцінної планети та для багатої палітри нашої світової культури. Це день, щоб цінувати кожен листочок, кожен аромат, кожну спільну мить за паруючою чашкою. Тож, мої любі, я запрошую вас приготувати свою улюблену чашку. Зараз буде цікаво. Знайдіть ту особливу філіжанку, ту, що так зручно тримати в руках. Можливо, ту з яскравим малюнком, що розповідає історію, або ту порцелянову, яку ви бережете для особливих моментів, як цей. Влаштовуйтесь зручніше, нехай тепло розіллється по ваших пальцях і приєднуйтесь до мене, гаразд? Ми ось-ось вирушимо у чудові мандри світом чаю, і я обіцяю, це буде надзвичайно. Можливо, ви навіть дізнаєтеся щось новеньке, щоб вразити друзів на наступній чайній зустрічі. Тепер ви, можливо, думаєте, Міжнародний день чаю – це так мило, але чому саме цей день? І це чудове запитання. Бачите, цей особливий день, двадцять перше травня, насправді досить молоде свято серед усіх міжнародних свят. Його офіційно заснувала, уявіть собі, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Хоча раніше був просто День чаю п'ятнадцятого грудня. Тож воно ще свіже і сповнене молодого запалу. А чому саме двадцять перше травня? Ну, це досить поетично насправді. Ця дата чудово символізує початок сезону збору чайного листя у багатьох головних країнах-виробниках чаю. Уявіть собі ці пишні зелені поля, перші ніжні листочки, які збирають. Це все так романтично, правда ж? Ідеальний час, щоб відсвяткувати шлях від листочка до чашки. Але мета цього чудового дня, друзі мої, набагато більша, ніж просто заохотити нас усіх поставити чайник і насолодитися напоєм, хоча це, безумовно, приємна частина. Ми говоримо про просування та підтримку сталого виробництва чаю, що так неймовірно важливо для нашої планети та для життя мільйонів людей.
Це про підтримку справедливої торгівлі, щоб чудові люди, які вирощують цей чарівний урожай, отримували визнання та винагороду, на яку вони так заслуговують. І, звичайно, це про святкування величезного культурного значення чаю, напою, який формував ритуали, зміцнював зв'язки та зігрівав серця на різних континентах і крізь покоління. Це про історію в кожній чашці. О, історія чаю. Це не просто напій, мої любі, це ціла сага, велика історія, що триває тисячоліття, сповнена таємних секретів, сміливих мандрівок та дивовижних перетворень. Кажуть, і хто ми такі, щоб сперечатися з такою чарівною оповіддю, що чай вперше з'явився у світі в Китаї майже п'ять тисяч років тому. Ви можете собі це уявити. Згідно з однією чудовою легендою, імператор Шень Нун, вчений і знавець трав, випадково відкрив його ще у дві тисячі тридцять сьомому році до нашої ери. Уявіть собі, він кип'ятить воду, як це зазвичай буває, і грайливий листочок з дикого чайного дерева, а точніше камелії китайської, злетів униз і впав прямо в його горщик. Яка щаслива випадковість. Результат, як ви можете здогадатися, так зачарував імператора, що чай швидко став абсолютно невід'ємною частиною китайської культури та, що важливо, традиційної медицини. З Китаю цей дивовижний напій розпочав свою велику подорож, поширюючи свій шарм на Японію та Корею. Потім, ніби досвідчений мандрівник, він вирушив арабським світом та легендарним шовковим шляхом, нарешті урочисто з'явившись у Європі в шістнадцятому столітті. А щодо його появи тут, у нашій любій Україні, то вважається, що чай дістався наших земель приблизно у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, найімовірніше через Російську імперію. Спочатку, звичайно, це була розкіш, вишуканий напій, призначений для еліти, але з часом він став улюбленим напоєм мільйонів і доступним усім. А зараз поговоримо про щось справді захопливе. Чай – це не просто приємний супутник для затишної розмови чи гарної книги. О ні, він наповнений досить дивовижними цілющими властивостями. Він не тільки смачний, він ще й надзвичайно корисний для нас. Почнемо з тих знаменитих антиоксидантів. Зелений чай, зокрема, просто повний повнісінький їх. Ці маленькі воїни, антиоксиданти, допомагають боротися зі шкідливими вільними радикалами в нашому тілі, тими, що можуть прискорювати старіння та спричиняти різні неприємності. Отже, чашка зеленого чаю може бути маленьким ковтком з джерела молодості. Хіба не чудово? І це ще не все. Регулярне розумне споживання чаю може відігравати досить підтримуючу роль у турботі про наше серце та кровоносні судини. Дослідження показали, що він може сприяти зниженню ризику серцево-судинних захворювань, що, безумовно, є доброю новиною для всіх нас.
Далі наша імунна система. Вважається, що певні види чаю, як от чудовий трав'яний настій або навіть класичний чорний чай, допомагають зміцнити наш природний захист, роблячи нас трохи стійкішими, особливо коли сезонний нежить намагається порушити наш комфорт. А для тих моментів, коли вам потрібне м'яке підбадьорення, Л-теанін, що міститься в чаї, забезпечує плавний, тривалий приплив енергії без нервозності, яку іноді може викликати кава, покращуючи увагу та концентрацію. До того ж, багато чаїв від трав'яних до зелених і чорних можуть бути чудово заспокійливими для травлення. Це справді чашка затишку та здоров'я. Готові до справді захопливих маленьких секретів про наш улюблений напій? Приготуйтеся дивуватися, бо чайна історія сповнена сюрпризами. По-перше, і це завжди викликає подив, усі основні види чаю, так, ваш міцний чорний чай, ніжний зелений чай, чистий білий чай та загадковий улун. Усі вони походять з однієї тієї ж рослини. Уявляєте? Вона називається камелія китайська, чайний кущ. Неймовірне розмаїття, яке ми бачимо в наших чашках, залежить від того, як обробляють листя після збору, а також яке саме листя, молоде чи старе, і з якої частини куща збирають. Уся справа в приготуванні, ніби майстер-шеф створює різні страви з одного чудового інгредієнта. Хіба природа не безмежно розумна? А тепер тримайтеся за свої чашки, найдорожчий чай у світі – тадам. Один з найдорожчих – це китайський чай під назвою Дахун Пао, що перекладається як «великий червоний халат». Лише кілька десятків грамів цього вишуканого напою можуть коштувати тисячі, я маю на увазі тисячі доларів. Чому так дорого, запитаєте ви? Ну, його збирають з неймовірно рідкісних стародавніх кущів, що робить його справжнім скарбом для поціновувачів. Потім у Японії подейкують про таємний чай, зарезервований для імператорської родини, який, як вважають, сприяє довголіттю. О, які таємниці він, мабуть, приховує. А чи знали ви, що деякі чайні плантації настільки величезні, настільки розлогі, що їх навіть видно з космосу? Уявіть, як дивитеся з зірок і бачите ці зелені клаптики. У деяких культурах чай п'ють навіть частіше, ніж звичайну воду, особливо в регіонах, де якість питної води може викликати занепокоєння. А звичайний чайний пакетик – його винайшли зовсім випадково у тисяча дев'ятсот восьмому році американським торговцем чаєм на ім'я Томас Салліван, який розсилав зразки в маленьких шовкових мішечках. О, ці прекрасні ритуали та традиції, що обертаються навколо чаю. Це набагато більше, ніж просто напій. Це основа культури, спосіб спілкування, мить спокою.
Візьмемо, наприклад, звичайно витончену японську чайну церемонію, відому як чадо або шлях чаю. Це глибока практика, що втілює принципи гармонії, поваги, чистоти та спокою. Кожен рух, кожен жест є навмисним і наповненим сенсом, створюючи атмосферу спокійного споглядання. Це справді медитативний досвід – спостерігати за тим, як вона розгортається, балет грації та усвідомленості. Це змушує цінувати простий акт приготування та розділення чаю на абсолютно новому рівні, чи не так? Потім перенесімося зі мною до Марокко, де чайна культура яскрава, жвава та дивовижно гостинна. Там зелений чай зі свіжою м'ятою, часто щедро підсолоджений, є не просто напоєм, а потужним символом гостинності та дружби. Саме наливання – це вид мистецтва, що виконується з висоти, щоб створити гарну пінку. І хто б міг забути Британію з її легендарним п'ятигодинним чаєм? Цей класичний післяобідній ритуал, часто у супроводі молока, сконів, густих вершків та різноманітних делікатних сендвічів і смаколиків – це справжня традиція, улюблена пауза протягом дня. А тут, в Україні, наші чайні посиденьки часто про тепло, щирі розмови за столом, спосіб поспілкуватися з близькими, поділитися історіями та просто насолодитися компанією одне одного, дозволяючи затишному напою зігрівати не лише наші руки, а й наші душі. Тепер, після всієї цієї чудової розмови про диво чаю, його історію, користь та прекрасні способи святкування по всьому світу, мене просто розпирає від цікавості щодо... Так, вас, мої любі глядачі, я справді хочу знати, який чай змушує ваше серце співати найгучніше. Ви прихильник класичного міцного чорного чаю, щоб добре розпочати день, чи, можливо, ви віддаєте перевагу ніжним трав'янистим ноткам японської сенчі? Можливо, це ароматний Ерл Грей з його відтінком бергамоту або заспокійлива ромашка перед сном, без якої ви просто не можете обійтися. У кожного з нас є свої улюбленці, чи не так? Ті особливі напої, що відчуваються як обійми в чашці. А як щодо ваших власних чайних традицій? Чи є у вас особливий ритуал, певний час дня, який ви виділяєте для своєї чашечки чаю? Можливо, це тиха хвилинка усамітнення з книгою або жвава зустріч з друзями, де чай ллється так само вільно, як і розмова. Можливо, у вас є сімейна традиція, що передається з покоління в покоління, певний спосіб його приготування або особливий чайник, що зберігає дорогі спогади. Що б це не було, поділіться цим з усіма нами в коментарях нижче. Створімо нашу власну маленьку чайну вечірку прямо тут. І, звичайно, якщо вам сподобалася наша сьогоднішня прогулянка, будь ласка, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, щоб поширити любов до чаю.
Ну що ж, друзі, здається, наша чудова маленька чайна вечірка на сьогодні добігає кінця, чи не так? Хіба не було чудово мандрувати разом чарівним світом чаю? Від його міфічних початків та неймовірної користі для здоров'я до чарівних традицій, які наповнюють наші чашки набагато більшим, ніж просто гарячим напоєм. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося так само, як і мені, і, можливо, ви навіть відкрили для себе нову цікавинку або відчули натхнення спробувати новий напій чи започаткувати власний маленький чайний ритуал. Пам'ятайте, кожне горнятко чаю містить історію, мить єднання, трішки магії. Тож, чи п'єте ви міцний ранковий напій, чи заспокійливий вечірній настій, знайдіть хвилинку, щоб посмакувати ним, оцінити шлях, який він пройшов до вашої чашки, та тепло, яке він приносить у ваш день. Саме ці маленькі задоволення, ці чудові ритуали справді збагачують наше життя, чи не так? І який чудовий привід Міжнародний день чаю, щоб потішити себе трішечки більше. Щиро дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Мені було надзвичайно приємно ділитися цим з вами. Кажуть, що є люди, як кава, цікаві, а є люди, як чай, надзвичайні. А до якої категорії належите ви? До наступного разу бережіть себе, продовжуйте заварювати, посміхайтеся, і нехай ваша чашка завжди буде повною.